Усім привіт! У цьому відео я покажу, як можна перевести кошти з однієї біржі на іншу. Розглянемо це на прикладі біржі Binance та Bybit. Посилання для реєстрації на обох біржах будуть під відео або в описі. Переходимо в гаманець на біржі Bybit, напроти ю ес ді ті. Натискаємо поповнення, тому що ми будемо переводити саме ю ес ді ті. Вибираємо Chain ті ар сі двадцять, підтвердити. Ось, тут ми отримуємо адресу нашого ю ес ді ті гаманця. Копіюємо, далі йдемо на біржу Binance. Натискаємо зняття. Так, вибираємо ю ес ді ті, вводимо адресу. Мережа у нас ті ар сі, ті ар ікс, ті ар сі двадцять. Вводимо суму. Хай це буде десять доларів. Комісія у нас вісімдесят центів. Так, натискаємо зняти кошти. Продовжити. Так, тут ми вводимо підтвердження з мобільного телефону та з електронної пошти. Надіслати. Все, операція пройшла. Тепер чекаємо її завершення. Ось тут в історії ми бачимо запити наші. Зараз оновиться сторінка. І ось, як бачимо, наш запит на переказ коштів з біржі Binance на біржу Bybit в процесі. Так, давайте оновимо сторінку. Кошти ще не прийшли. Давайте на Binance оновимо. Так, ще в процесі. Давайте я не буду чекати, поки кошти переведуться. Вони будуть доступні ось тут в гаманці, де ю ес ді ті у нас. Я думаю, протягом декількох хвилин, тому не буду затягувати це відео. Якщо вам сподобалось, все було ясно, поставте лайк, також підпишіться на канал. Попереду буде багато цікавих відео. Всім дякую, до побачення.